Відбулись випробування першої української коригованої авіабомби, ймовірно, технічно схожої на американські JAM-ER, котрі вже використовуються повітряними силами Збройних сил України.
Шеф, все пропало, все пропало.
За повідомленням начальника авіації повітряних сил генерала Сергія Голубцова, там є деякі конструктивні нюанси. Зараз підбирається крило, GPS-модуль, а також модуль управління. За кілька тижнів ВПС розпочнуть перші випробування перших партій таких бомб. Для цих систем використовуються різні бомби радянського виробництва з українських складів, а також безпосередньо американські бойові частини з українським комплектом планування та наведення по інерційній GPS-системі.
Питання в тому, наскільки багато дадуть цієї зброї і наскільки далеко дозволять бити по території Росії. Все це стоїть по досить простій системі, тому що Росія діє по принципу нанесення найбільшої шкоди, можливої шкоди. І звісно, що Росія може наносити шкоду не лише нам, а може наносити шкоду європейським партнерам. І тут йде баланс між інтересами України і інтересами інших країн, для того, які не хочуть, врешті-решт, зіткнутися з проблемами у себе. От, звісно, що Путін розуміє ці речі, його спецслужби теж розуміють, і вони намагаються наносити шкоду і шукати больові точки в інституціях Європи. Вони впливають напряму на вибори, так чи інакше розхитують суспільну думку. Тобто вплив Росії не в тому, що вона робить щось хороше, а в тому, що вона хоче нашкодити, в тому числі і Германії, і Франції, і Великобританії, і робить все можливе, щоб використати демократичні інституції, демократичні інструменти для знищення демократії. Це логіка дії Росії. Ну, відповідно, тут треба мати баланс. Певно, що на столі лежать інтереси не лише України, а й багатьох інших країн. Тому що, по суті, йде світова війна. По суті.
Знаєте, ми намагаємось діяти, як то кажуть, широким фронтом. Якщо президент на Рамштайні сьогодні буде розмовляти про більш широкі збройні наші можливості, щоб нам надали більше протиповітряної оборони, більше артилерійських снарядів і всієї решти номенклатури, яка нам необхідна на передовій, то от, наприклад, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зустрівся зі своїм американським колегою Майком Джонсоном і поговорив про зняття обмеження на удари України вглиб території Росії. Знаєте, якщо дивитись на наших європейських партнерів, то тут ще можна прикрутити логіку безпеки і зрозуміти, чому вони настільки обережні в наданні подібних дозволів. Тому що, ну, Росія зовсім поруч, і вони також можуть бути під загрозою. А чого, на вашу думку, ну, в лапках візьмемо це слово, але боїться Сполучені Штати Америки?
Ну, там теж йде система російського впливу, російського лобіювання. Ще там багато ми бачимо, який вплив там йде на певних навіть осіб з влади, які можуть там прямо рекламувати. У американському парламенті є своя безумка. Тут є свої нюанси і, відповідно, політична стабільність на території Сполучених Штатів Америки, вона теж така. Ми бачимо, що йдуть різні коливання там, і Росія, звісно, намагається впливати, в тому числі через соцмережі, скільки їх не чистять від російських ботів, а вони все одно лізуть. Тобто політики на Заході, вони досить залежні від суспільної думки, і Путін діє через суспільну думку. Свобода слова, правда, там, де написано про свободу слова, там ще написано, що ніщо в цій декларації не може бути використано для того, щоб знищити ці права і свободи. Тому тут досить таки, знаєте, хитка позиція всюди, по всьому світу. І Путін б'є саме по цим моментам. Він б'є по інституціональним моментам. Тобто він б'є по свободі слова або використовує свободу слова для знищення інших інституцій. І більше за всіх волає про свободу слова, хоча в Росії ми знаємо, яка там свобода слова. Нарешті Пєсков назвав війну війною.
Не пройшло і 2 роки, да?
Так. От. Так що тут, друзі, тут ми маємо дивитись на інтереси наших партнерів теж. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що та зброя, яка поставляється, вона не завжди розповідається, що нам дають і скільки нам дають, якими шляхами йде все це, як воно доставляється в Україну. Все це трошки таємниця, військова таємниця.
І тим не менш, знаєте, скільки б нам не давали цієї зброї, нам її вічно не вистачає, звісно, на війні ніколи не буває достатньо, ми все одно примудряємось мати класні результати. Вчора, наприклад, нас похвалив очільник НАТО, генсек Єнс Столтенберг. Він каже, що Україна багато чого досягла під час операції у Курській області Російської Федерації. Які основні здобутки за майже місяць, коли наші війська вже перебувають на цій території, ви б могли виділити на сьогодні?
Ну, не майже місяць, а місяць.
Ну так.
Сьогодні, да, сьогодні місяць.
Я там плюс-мінус день.
Коли, да.
Угу.
І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що сам факт того, що Росія не може захистити свою територію, це вже є великим здобутком. Це показує не лише те, що власть в Росії насправді слабка, і насправді Вони не можуть захистити свої власні території. І це також показує, що у них обмежені ресурси. То демонстративно це дуже велике значення. А з військової точки зору це є і зв'язування сил. Ну і крім того, друзі, шлях на Москву відкритий, власне, ніхто ж не заважає.
Сам Путін вкотре виступив перед пресою, у них там якийсь економічний форум відбувся днями, і він сказав, врешті ми побачили, що очільник Кремля нарешті помітив події у Курській області, і він сказав, що священний обов'язок російських солдатів звільнити ту частину Курської області, яку контролюють українські військові. Але основне завдання і завдання номер один для Росії на сьогодні – це не Курська область, каже Путін, це звільнення Донеччини, звільнення Донбасу. Чи не є така пріоритетність з боку голови держави дивною для вас?
Ну, абсолютно дивно. Якби була просто у Путіна своя логіка. Та логіка пов'язана з тим, що він намагається зберегти свою владу і своє життя якнаймога більше. І вся його команда займається саме цим. Вони не займаються насправді там тим, щоб реально окупувати всю Україну. У них просто немає на це сил, і вони це розуміють. Тому вони розтягують цю війну якнаймога довший термін. І поки йде війна, вони знаходяться у владі і гарно собі живуть. В тому числі Москва. Все. Тобто достатньо проста система. Ви вмираєте, а ми будемо гарно жити. Те, що вони роблять. Тому що Київ за 3 дня не вийшло, Покровськ за 3 дня теж не вийшло, ну, Нью-Йорк за 3 дня вийшло, начебто. Да? І все, от, деградація йде повна. Якби вони хотіли різко щось зробити, то вони б, певно, зробили мобілізацію, пішли по іншим напрямкам роботи і так далі. Однак ця ситуація, тобто цей варіант дій, коли треба відмобілізувати людей, коли треба відмобілізувати там 2-3 мільйонну армію, йти на Україну, то для них це досить проблемно з політичної точки зору, тому що вони можуть втратити владу. І от вони балансують між намаганням втратити владу і таким тривалим веденням війни. Тому що, врешті-решт, війна б'є по звичайним росіянам. Чим довше йде війна, тим більше є бажаючих продати своє життя за 20 тисяч доларів. Вони все, так вони йдуть далі.
Чим більше будуть помирати, тим більше будуть йти нові. Щодня досягають 18-річного віку приблизно 2,5 тисячі росіян, помирає 1300 в полях України. От проста динаміка, вони можуть воювати вічно. Проста статистика. І от на це ставить Путін. Тому є Курська область, нема Курської області, йому абсолютно наплювати. Головне, щоб була влада.
Отака країна перевертень. Пане Михайло, дякуємо за вашу експертизу. Військовий експерт Михайло Притула був на прямому цієї миті.